Добрий вечір, студія! З вами Wizlik, і я вас вітаю вже в четвертій серії, якщо не помиляюсь, проходжень DLC першого Outlast. Ми в минулій серії з вами збіжали від нашого нареченого. Це була не серія, а катастрофа. Але я думаю, все ж таки він рано чи пізно ще раз з'явиться. Тому я пропоную скоріше починати. З вас лайк, підписочка, коментар. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на канал, якщо ні, підпишіться, поставте лайк, якщо ви ще не поставили. А так, ми з вами починаємо. Ну, він хромає. Ну, прикольно, що... Знайдіть ключ для доступу до чоловічого відділу. Блін, ну тоді, по-перше, мені треба батареєчки тоді. Якщо гра мене так вже відпускає. О. Як вам наречений? У мене нема слів. Він дуже жорстока людина. Дуже жорстока. Це найжорстокіше, що я бачив. Я вже нашого пельмешика просто обожнюю. Ну тут хто буде? Ну я ж цей хромаю. Як я тут буду зараз виживати? Ні, ну напевно, гра повинна розуміти, що мені не треба нікого давати зараз супротивники. Може, пару скрімерів мені дати, я не проти. Так, беремо. І все. Так. До речі, він не хоче прокоментувати те, що відбулося? Ну, десь записати. Так. Заміточки. Дружини білої бороди. Органи висять, як мокра білизна, як кролики зі знятою шкірою. А, мокре, все, зрозумів. Людей ловлять, полюють на них і вбивають. Найкоротша відстань між двома точками відділяють насилля і загублену похоть. Яку б історію він би собі не розповідав, він не змушує жінку носити його дітей, а змушує вбивати їх. Ліза, я хочу, щоб ти спалила це місце і будь-які докази його існування дотла. Знищ корпорацію Мерков. Захорони її з позором, забери гроші, вичеркни з історії. Ця людина думає, що закохався, вважає, що терапія зробила його краще. Це пропитано смертю і страхом. Моча і кров мідного кольору.
Це все його? Це щось якийсь. А, ну да, це спортзал. Як в школі. Ось приходите ви в школу, заходите в спортзал і бачите таку картину. Що ви робили? Блін, ну він якийсь занадто потужний. Як його ще цей не вбив? Кріс. Ну, велетень. Що це за цирк тут відбувається? Блін, ніфіга собі зробили прям реально гра від першого обличчя, а він хромає. Це не просто камера дергається.
When I was a boy, my mother often said to me, "Get married, son."
Одружись, синок, і побачи, яким щасливим ти можеш бути. Усюди шукав я, але ніяк не потраплялась та, яку собі я уявляв.
She like the little girl I have in mind.
Прийдеться ж пошукати ще, поки не зустріну я її. Де він? Ну, голос. Тут взагалі 3D звук, але голос звучить усюди. Я не чую десь конкретно. Може, на горі десь. Чи в мене в голові вже? Так. Ну да, ну тобто я кружусь і взагалі не змінюється звук в голові в мене. Значить, він просто, ну, типу, десь шляється, але його нема. Так, а що шукаю? Ключі? О, двері якісь підперті. Блін, чувак, ну чому тут перестав співати? Чувак, продовжуй співати, я тебе благаю. Я хоча б тебе чув. Ну відкрито, але. Та йоп твою мать. Чекайте, тут реально нема нічого?
Ну це жесть, це що відбулося? Я не можу пригадати. Це прям, ну реально, знаєте, ми як від маньяка втекли. Ну як втекли, він знову тут. Просто, блін, ми наче граємо за чолов'ягу, але, ну, відчуття безсилля, що ми нічого не зробимо з ним. Чому, до речі? Типу, не вміє дратися. Ну, ви знущаєтесь наді мною? Чому тут не вміє битися? Ну, коли тобі вже так життю погрожують. Чекайте, де ключ? Невже я знову пропустив? Ну, напевно. Навіть він перестав співати. Думає, та ну боже, ну скільки можна вже чекати. Так. Ну давайте перевіримо це на всяк випадок. О. Боже. Ну зараз вже стає дуже неприємно. Дуже неприємно, дуже страшно. Дуже моторошно від цих всіх приколів. Ось він мені показує. Іди туди. Іди туди. А, ні, він ключ тримає. Йо-майо, ну все, мені кінець, мені гайки. Мені гайки прийшли. Наречений мій. О, наречений! Наречений, я не хочу, буду на тобі одружена, наречений, мені з тобою не подобається. Наречений. О, наречений, ти якийсь неадекватний. Ого. Ах ти падлюка така. Щоб ти втопився, ідіот. Я що, реально оцей? Ні, ну, чесно, чувак, якщо ти не можеш наздогнати напівінваліда, він ще й замахується на мене. Так, а що я не так зробив?
Що я не так зробив? Наче ж все правильно робив. А де вихід? Як я в спортзалі... Чекайте, я в спортзалі взагалі зістрибнув.
Hate this sluts! Like all the others, don't deserve my children.
Так. Ну тут варіантів нема, тут тільки так. Він ж тут не може опинитись, правильно? Він зараз буде там. Де він? Ну, я тут.
All of you, your little swinish eyes.
Це такий цирк. <laughs> Я типу в темряві був? Так. Застрибну? Думаю, так. <laughs> Ой, клоун. Чи я клоун? Мені так більше не пощастить. Хух, слава Богу, збереження. Так, я якось тут я забув. Ось так, да? Угу. Ну мені дуже пощастило зараз. Це просто, ну, везіння рівня Бог. Але, вибачте, я заслужив, мені здається. Ну, персонаж заслужив. Трішки везіння. Ого, а що такий сильний?
One more. I try.
Ще одна, я спробую, спробую. А я намагаюсь, намагаюсь, а ви всі мене зраджуєте.
You all.
Чувак, так подумай, в кому проблема?
You can hang like the rest of
Будеш висіти, як інші. Боже, який ти вилупок.
you. Yeah, heavier than you look.
Ти важче, ніж виглядаєш. Якщо ти виглядаєш як медовий місяць, то я боюсь уявити нашу річницю.
This is you on the honeymoon. Hate to imagine our anniversary.
А якщо ти виглядаєш так, як наш медовий місяць, що ти несеш? То тобі повилазило. Ось що думаю.
Hold still.
Не рухайся, дідько.
God damn it, what are you?
Тобі треба вести себе добре.
No, you need to behave.
А я не буду, я не буду. Що сталося?
We could have been beautiful.
Ми могли бути красивими. Не могли б. Я тобі зраджувала. Все життя. Ух ти, слава Богу. Боже, який я щасливий. Фух.
Це дуже приємно. Вдовець. Він мертвий. Лікар, любитель, майбутній батько, чоловік. Його кишки порвані на шматочки і витягнуті з його животика. Я намагаюся не сміятися, о боже, Ліза, я клянусь, що я намагаюсь. Сміятися? Типу, ну, від часу я згоден, ну тут смішного прям нічого нема. Але. Що? Поки я кажу, нам щастить. Слава Богу, блін, закінчилась історія з нареченим. Так де я? You are here. І куди я зараз зайду? Vocational block. Це який блок? Хто ще зараз? Пельмешек? Ну, з пельмешиком весело хоча б. Наш вареничок. Де пельмешуня? Де пельмешуня? Ідемо до пельмешка. Ні, насправді, я що буду, як сказати? Хромать до кінця гри? Що, хто це вже підпалив? Чекайте. Є ж висока вирогідність, що. Типу, що це подія одночасно відбувається? Є така вирогідність. Із першою частиною. Він себе спалив, батюшка. І зараз що виходить? Що, ну, все нормально. О!
Let's just say he's dead.
Давайте просто скажемо, що він мертвий.
What kind of sick fuck would do this?
Що за псих міг це зробити?
He even took his damn pants.
Нам забрав його штанішки.
Tell you one thing. I've seen more than enough dick and balls tonight to last me a lifetime.
Я бачу достатньо членів і яєчок сьогодні, щоб запам'ятати на все життя.
Not all of them attached to the bed.
Служити і захищати. Корпоративні поліцейські, найманці, частні військові підрядники, як би їх тепер не назвали, вони також беззахисні, як і інші з нас. Треба вибратися. А чому я не можу сказати їм?
Wrap this up and get back to the truck.
Напевно, тому що вони будуть мене сприймати як ще одного психа. А я ще й виглядаю, я хоч труси одягну. Всім бригадам дозволений вогонь на ураження. Повторюю, всім бригадам дозволений вогонь на ураження. Бувайте все, що рухається. Ну, взагалі, напевно, це правильно. Просто що так виявилося, що ми тут. Але якщо б ми тут не були, це правильно. Що з ними ще робити?
Це можна очманіти просто, що відбувається. Так, ну дайте мені батарейку тоді. Все, я скоріше за все, не буду в каналізації. О, документи. Документи. Безнадійне положення. Дорогі панове, головна основа роботи обеспечить благополучний вихід Рудольфа Верніке з структурних фінансових систем лікарні Маунт Месів. Його вік не повинен викликати ніяких підозр серед працівників і підрядників, серед яких його прокликали хранитель склепа. З юридичної точки зору він помер декілька років тому. Я розумію, що перевод пацієнтів терепири-терепири вже запланований. Ми всі жахливо схвильовані через очевидно потенціальний прибуток нового проєкту. Мої дослідження вивчили... Дослідники вивчили файли Верніке і не знайшли ніякого згадування про трьох з осознаними сновидіннями. Я думаю, ми зможемо з впевненістю подумати, що Верніке був занадто відволічен частковим успіхом пацієнта Біллі Хоупа разом з його власною немощю, щоб помітити справжнє відкриття прямо під носом. Навіть мінімальне використання цих ресурсів важко переоцінити. Я тільки сподіваюся, що нова будівля добре захищена для жіночого персоналу. Тоді я зможу побачити результат власними очима. Так. Щось там Верніке не побачив. Типу вони досягли якогось успіху, але в чомусь іншому. Так, ну мені трішки спокійніше з тим, що тут копи. Ну, не знаю. Просто від них можна очікувати, ну, ти очікуєш хоча б речей, які можна очікувати. Багато сержантів вбити на нижньому підвальному поверсі. Супротивник невідомий. Треба термінової евакуації. Ого. Так, ось тепер вже не весело. Тепер же ніфіга не весело. О. Ну так, ми пам'ятаємо це. Так, ну це... Я вже не хромаю. В мене нога зламана. Як? Я ще міг повірити, що він може звикнути до болю, там, ну, перші, там, не знаю, там, хвилин 10, тому що, ну, твоєму життю погрожує супернебезпека. Але як він зараз ходить?
Ну, за стім. Ти диви. Горяща церква. Вдалі горить часовня. Я навіть не знав, що у нас є церква. Де ж Бог, коли ти в ньому так потрібен? Блін, а що, церква так далеко була? Ну, в цьому ж, по факту, відділенні ми бігали від доктора в основній частині. Я не думаю, що ми так далеко йшли до лікарні чомусь. Чи далеко? А, ні, далеко, далеко. Тому що ми потім вийшли на вулицю, ходили по вулиці. Угу. Все правильно. Супротивник невідомий знизу. Ну, напевно, Кріс. Хто ще такий може бути сміливий? Іде збереження. Так. Ух ти. Ух ти, який коридорчик. Що, пельмешуня зараз вискочить? Так а що пельмешуня вискочить? Як ми від нього ховатися будемо? Від пельмешуні треба заховатись або розбігтись. Блін, а хто ж їх так тягає там? Що це таке? Це так плінтуса погано поклали, що пробивається світло? А ви можете уявити, як воно заливає? З такими щілинами. Так, ну я так розумію, ми зараз, скоріш за все, прийдемо в головну нашу лікарню, там, де ми в основній частині бігали. Блін, DLC прям прикольно. Воно прям доповнює основну історію. Прям я відчуваю, як воно доповнює, як воно наповнює вас зсередини. Так що давно скримаків не було. Ще й музичка така спокійна. Так, ну так, я вже прийшов. Та ну, вже кінець. Може бути спокійний кінець, розумієте про що? Так. Так мені і туди, і туди треба. Задача. Який чоловічий відділок? Це знущання. Який чоловічий відділок? Library. Де? Так, да ні, це якийсь глюк. Мені що, досі треба в чоловічий відділення це?
Так. Типу сюди все ж таки? Та ні, а куди? А, ось же ще. Ні, давайте без підвалу. Хоча ось були б ви творцями. Містер Парк.
Mr. Park,
Як ви ще живі?
how the fuck are you still alive?
Давайте зробимо зділку.
Help me up. Die!
Помри. Ладно, давай вискакувати з собою.
No one can know!
Ніхто не дізнається, ніхто! Що це?
Oh, God! Oh, Christ in heaven! How to get out? No! No! Nothing! No! No!
Ніфіга. Це якесь fatality було. Brutality навіть, я б сказав. А чому він мені допоміг? Та ну! Я не думаю, що я вийду. Ну він повинен загинути, напевно, цей персонаж. Але якось так, щоб наш основний герой його побачив якось. Вони повинні якось конектитись, розумієте? Що, все? Mount Massive Asylum. Arrivederci! Ми зробили це! Все, я валю на до біса. Та ну, зараз що, мене повернуть якось? Типу, Валайда прилетить мене за жопу схопить. За сраку, я б сказав. І що, я на машині цього чувачка поїду? А чому ні? Реально. Все, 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 ні, ні, навіть не думаю повертатися. О! Це ж ми! Тому він нас захистив. Так, ну він сам їздить. Все, я, будь ласка, я молю Бога.
You press that button. There's no going back, Mr.
Натисни на цю кнопку, шляху обратно не буде, містер Парк.
Park. There's enough hard evidence in that video file to make a world of shit for our friends at Murkoff.
На цьому відео багато весомих доказів, щоб закопати ваших друзів з Меркоф.
We got out of Mount Massive alive, and we've done everything in our power to cover your tracks.
Ви вибралися живим з лікарні Маунт Месів, і ми зробимо все від вас залежить.
But our enemies are twitching and malicious corporate paranoiacs with resources you're too moral to imagine.
Але наші вороги — це корпорація злобних параноїдальних маніяків з впливом.
You
You won't be the only target.
Ти будеш не єдиною їх ціллю.
Anyone you care about, your wife, your child, they'll be nothing to Murkoff but ways to hurt you.
Всі, кого ти любиш, дружиночка, діточки, буде нічим іншим, як спосіб причинити тобі шкоду.
I need you to understand the bridge you're crossing here.
Мені треба, щоб ти зрозумів, через що тобі прийдеться пройти.
You will do irrevocable damage to the company.
Ти зробиш неправильний, непоправимий ущерб компанії, можливо, навіть приближишся до правосуддя, але коли ти тиснеш кнопку «Завантажити», твоя дружина...
You might even get close to something like justice. But once you click upload, your life is over. Everyone you love is fucked.
Всі постраждають.
But it's the right thing to do.
Але це буде правильним рішенням.
Is hurting Murkoff worth that much to you?
Так що багато залежить від тебе. Що? Та звісно, ви що рофлите? Обалдеть, ми вижили. Я не очікував. Точно, це ж наш пупсик наш врятував. Ура! Я дуже щасливий, боже, слава Богу. Серія коротенька вийшла, як і фінал, по факту, першої частини. Але що поробиш? Тому... Так, ну давайте назад, що буде. Все. Боже, Outlast перший повністю пройдений. Це щастя. Тому з вас лайк, підписка, коментар, обов'язково. Чекайте, не, я розумію, що багато хто перемикається після фраз з вас лайк, підписка, коментар. Але хочу нагадати, по-перше, що в мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатися. В правому куту відео, бачите, є посилання, і в описі до відео ви можете перейти. Там ми обговорюємо ігри на наступне проходження і тому подібне. Але хотів сказати, що наступна гра 95%, що буде Last of Us перша частина. Зараз ще йде голосування, але, скоріш за все, виграє Last of Us. Ви ще дуже хочете бачити Evil Within. Всі ігри будуть. Всі, майже всі ігри, які ви можете уявити, будуть на цьому каналі. Але по порядку йдемо, які ви хочете бачити. Тому ще раз, вас лайк, підписка, коментар. Дякую, що були зі мною на всьому цьому проходженні в Outlast. Була дуже цікава історія. І зустрінемось з вами вже на проходженні нової гри. Всім пока!